Правила поведінки на воді та біля води. Відпочинок на воді повинен бути тільки у спеціально відведеному місці. Діти знаходяться біля води та купаються тільки під наглядом дорослих. Вчитися плавати потрібно під керівництвом інструктора або батьків. Не можна запливати за обмежувальні знаки. Слід дуже обережно поводитися на надувних матрасах та іграшках, особливо коли є вітер або сильна течія. Не треба купатися довго. Краще купатися кілька разів по 15-20 хвилин. У жодному разі не можна пустувати, стрибати з висоти, щоб не наражати на небезпеку себе та інших. Не пірнай у незнайомих місцях. Не підпливай близько до катерів, водних мотоциклів.